Родини військовополонених та зниклих безвісти за особливих обставин військовослужбовців зустрілись із представником Уповноваженого Верховної Ради України із прав людини Юрієм Погодицьким, представниками державної влади, зокрема й Координаційного штабу із питань поводження з військовополоненими та громадських організацій. На початку зустрічі присутні вшанували хвилиною мовчання полеглих за Україну захисників, а благочинний Бердичівського округу Православної церкви України протоієрей Євгеній Шимченко виголосив молитву за усіх полонених і зниклих безвісти.
Що неможливо людині, те можливо Богу. І наша надія – це найперше на нашого Творця.
Представник омбудсмана зазначив, це вже друга подібна зустріч у Бердичеві, пригадав нещодавній великий обмін полоненими, у результаті якого 175 військовополонених та 22 важкопоранених повернулись додому.
Дякую титанічній роботі, титанічному труду, яка була проведена за те, щоб наші хлопці повернулися на територію України. І вже, як то кажуть, вони знаходяться вдома, нарешті.
Звертаючись до присутніх, Юрій Погодицький запевнив.
Органів саме законодавчої влади в цьому випадку. Ми кожного з вас чуємо.
Під час зустрічі акцентували, присутні матимуть можливість індивідуальної бесіди, зможуть подати заяви до координаційного штабу та інших державних структур.
Готові сьогодні надати відповіді на ваші запитання, також якщо будуть якісь інші запитання стосовно там юридичних чи питань по поліції. Після зустрічі ми нікуди не тікаємо, ми будемо на місці, ви зможете підійти і особисто задати свої запитання.
Куди звертатись, якщо особа зникла, та що робити, покроково зазначили і в роздруківках.
Можете роздатковий цей матеріал взяти з собою додому для того, щоб собі відмітити, де саме ви були, де не були, і такого самого сенсу. Щоб це не було, як то кажуть, просто написання заяви, щоб це було отримання інформації або вирішення питання реально по суті.
І багато місяців ми шукали нашу близьку людину, нашого родича, був безвісті пропавший. Зараз ми знаємо, що він в полоні. Ну це я бачив ці сльози у своїй дружини. Кожен день. І я знаю цю боль, ці страждання, які ви зараз переносите.
Присутні на заході обговорили алгоритм пошуку зниклих безвісти, порядок та способи звернення, мали змогу поставити запитання фахівцям та отримати відповіді, роз'яснення, підтримку. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.
Дати на ваші питання, що стосується заходів, які вчиняються.